Всім привіт, мене звати Вероніка, і я стрибаю в останній вогонь, тому ми будемо відкривати адвент-календар від LOVIT. Це трохи незвичайний формат відео, тому що трохи прихворіла, але поїхала. Перший день він доволі великий. Їх тут всього 15. О, господи. Відкриваються вони туговато. О, все. <gasps> Офігеть! Перший день, мені здається, вже попався джекпот. Але відкривається погано. Це хайлайтер. Цей популярний. Правда, це, мені здається, міні-версія. Він зламався. Пець. <laughs> Ну, чисто я. Але нехай буде календар з бльостками. Так, давай ось тут друге. Перший день непогано, якби я його не зламала, але. Ух ти! Так, що це? Помада? Упакована вона дуже знатно, але хоча б не пошкодиться, якщо ви будете кудись нести. Ой, йоме, ну там що приклеєне. Я дістала, вона ось така червона. Виглядає гарно. Але, ну, і пакування ніби теж непогане. Так, третій день у нас ось. Перші дні чогось всі довгі. Як тобі дістати? Знову погано відкривається. Ех. О, є. Так, і тут у нас, мені здається, це бальзам. Він такого гарного кольору. Ну, пакування ніби непогано, воно хоча б не хліпке. Ну, хоча, як сказати. І так, четверте віконце. Ось ось четверте. Так. О, господи. Ну, як завжди. Тут, до речі, майже всі оці віконця довгі. Ух, мені здається, це туш. О, господи. А ще ми чисто випадково заділи наступне віконце. Нарешті, вона така різдвяна, слухайте. Гарна.
Ну, я сподіваюся, що це буде нормальна туш, а не як завжди. Так, п'яте я десь бачила. А, ось воно. В п'ятому був чорний олівець для очей. Ніби непогано. Ось о, шостий день. Боже, це просто якась каторга. Нам попався такий пензлик, тут такий і щіточка. Мені здається, ну це дуже корисно. В цілому я поки що всіми товарами задоволена. Так, сьомий в нас ось тут. Він доволі великий. Ай, як його відкрити? Це просто неможливо діставати. Але нам попався непоганий ніби тінт для губ <laughs> різдвяний. Але розмір, мені здається, це якась мініатюра, якщо чесно. І колір якийсь, ну, ніби непоганий. Ось о восьмий, він знову довгий. Мені здається, знову якийсь олівець. О. І я вгадала. Мені здається, це підводка якась. Господи. Ой. Якщо вам шкода своїх нігтів, сил, то не беріть цей календар, бо його неможливо відкривати. Я дістала, і це в нас біла підводка, до речі, непогано і яскраво малює. Я давно собі хотіла, так що лайк. І так, де в нас дев'яте, десяте, 12, а ось дев'яте. Мені здається, це найменше віконечко. Але може там буде якісь тіні, чи хайлайтер, чи рум'яна. Це точилка для олівців. Я не розумію, там є кришка чи ні? Ні, нема. В віді серденька. Ну, в цілому непогана штука, корисна. Наступне десяте. Ось о. Величеньке. О, це легко відкрилось. Виглядає прикольно. О, господи. О, все. Це блискітки отакі от. Вони доволі прикольного кольору. Ну, прикольно, якби це було б перед святами, то це прикольно, там якийсь яскравий новорічний макіяж. Ну, сподіваюся, вони будуть нормально триматись. Так, 11 в нас оце. Мені здається, воно тут, ну, найбільше буде. І я читала опис, мені здається, там має бути палетка тіней. Це дійсно палетка тіней з 4 кольорів. Вона нюдова, базова, і дивіться просто, які в неї нереально гарні рефіли.
Просто супер. Так, наступне у нас 12. Чесно, вже втомилася його відкривати, тому що дуже важко. Так, і ось 12. Ну, тут по-любому теж буде якийсь чи олівець, чи підводка. І це, здається, підводка чорна. Звичайна чорна підводка. Ой. Ну, вона в цілому потрібна завжди. 13-й день. У нас залишилось їх всього лише 3. І ось як виглядає цей календар бідненький. Це просто жах. Так, помада. Ну, непогано. Ех, о! Рожева, гарна. Мені здається, на кожен день прям чудово. Наступне 14. Воно тут покоцане і знову не дістається. Нарешті я його дістала. Мені здається, це гель для брів. А, ні, це рідкі тіні якісь. Дивіться, мені здається, гарно. Золотисті просто кайф. Залишилось останнє 15, яке вже тут розвалюється. Опа. А це щось цікаве. Це що, парфуми? Я не знаю. А ну-ка, як його відкрити? Ну, тут по логіці. Я не знаю, чи як воно. Так? А! Все що. Мені здається, це бальзам для губ, насправді. Пахне він якимось кавуном. Мені здається, штука прикольна, але в 15-й день можна було покласти краще палетку чи той хайлайтер. І як виглядає цей календар після цих всіх тортур? Це жах. Перше, що нам попалося. Щіточка, непогано. Рідкі тіні. Помада раз, помада 2, помада 3. І я так розумію, це помада 4. Тінт 5, блискітки. Олівець чорний, чорна підводка, біла підводка, туш, тіні, хайлайтер, який я зламала, і точилка. Мені здається, в цілому непогано. Плюс він зараз за знижками 150 гривень, так що, дівчата, можете купувати. Всіх люблю, всім па-па!